Давайте говорити відверто, навіть після того, як вже закон, ми вважаємо, що вже він, ну, підписаний, все вже там дається якийсь там термін часу для того, щоб зробити той кабінет, там 60 днів, якщо я не помиляюсь. От. І отримавши повістку, все рівно солдат, потенційний солдат буде ще відправлятися мінімум на місяць, а то й на більше на полігон, на бойове злагодження, якщо підрозділ новоформований і так далі. І в цьому контексті, ну, перше підкріплення, скажімо так, лише надійде восени. Ми говоримо зараз про те підкріплення, яке стосується нового закону. Але мобілізація і сьогодні відбувається, бо не всі ці кадри, які показують операція так званий «Бусік», що то є єдиний спосіб відправити людей до війська. <laughs> Ну, я ще раз наголошую, ну не всіх же ж лише в бусики десь там ловлять чи закидуть. Хоча ці перегиби найбільше направлені на дискредитацію самої мобілізації. І це теж треба визнавати, тому такі речі повинні розслідуватися. Ну, умовно кажучи, десь там на нижніх воротах зупинили машину з сім'єю, чоловіка вкрали, відправили в військкомат, а жінка з дитиною сталася на трасі. Ну слухайте, ну це ж теж не гідна річ, і в цьому контексті я би вважав би, що розслідування мають відбуватися, і за викрадення людей має йти покарання, як за викрадення людини, бо це не є вручення повістки і так далі. Ну, от я так до цього відношуся. Тому солдати будуть. Другий момент, дивіться, українців неможливо заставити йти щось робити. Українців неможливо за гроші там спонукати виконувати ті чи інші дії.
Це правда.
Слухайте, ну не за мандарини ми виходили на Майдан з дерев'яними щитами, правда? Ну не за ковбасу, не за якісь преференції. Люди гинули, ідучи з дерев'яними щитами проти озброєних беркутівців, розуміючи, що можуть загинути, але розуміючи мету, ціль і ідею. Так от українці, вони такі є. І, на превеликий жаль, емоцію отої мобілізації суспільства, емоцію страху бути знищеним, а зараз головна теза має бути, ну, насамперед, це бийся або здохнеш. Ну, я перепрошую, але так воно є. Так от цю емоцію збили оцими прогнозами 2-3 неділі, 2-3 дня, Ялта літо в Криму і так далі. І це дуже погана річ. Ну, але це провал комунікації з боку сьогоднішньої влади за допомогою єдиного марафону і всіх інших темників, які розсилає офіс Єрмака на чолі з їхнім главним політтехнологом Подоляком.